Сертифікат на право зайняти свій лоток на світовому ринку першими в Україні отримали ліси Закарпаття.
В Закарпатській області сертифіковані всі ліси, то єдина область поки що на Україні. Це нам дає, скажімо, цей сертифікат доказує міжнародні стандарти якості нашої деревини.
Ще одна стаття доходів від лісу – мисливство. До цієї справи долучають не тільки місцевих людей. Полювати дозволено іноземцям, так заохочують мисливський туризм.
Najczęściej do nas przyjeżdżają na polowania, to są Niemcy, Francuzi, Szwajcarzy, Austriacy, Chińczycy, no i oczywiście w ostatnim okresie również ze Skandynawii.
Найчастіше на полювання до нас приїжджають німці, французи, швейцарці, австрійці і росіяни. Останнім часом з'являються мисливці зі Скандинавії. Ті, хто вполював, платять за шкоду на угіддях, а також за трофей. До прикладу, за одного впольованого зубра треба заплатити 35 тисяч злотих, що в перерахунку дорівнює 11 тисячам доларів США. У Польщі зубри такі самі священні тварини, як корови в Індії. Коли йдеться про їхнє утримання, держава не жаліє ні сил, ні грошей. На це рогате сімейство польські чиновники щороку виділяють понад 200 тисяч злотих. Це тільки 80% від необхідного. Решту доплачують лісові господарства. Саме лісники опікуються рідкісними тваринами. А ті, хоч і не піддаються дресируванню та залишаються такими ж дикими, як і на волі, так добре себе почувають за огорожею, що розмножуються швидше, аніж гроші в державному бюджеті. Саме тому віднедавна на польських зубрів навіть дозволили полювати.
I od kilku lat, ponieważ żubr powoduje również szkody,
Після того, як зубрів стало забагато і вони іноді завдають шкоди в лісі, ми отримали дозвіл на відстріл.
na ogrodzie, w związku z tym, jeżeli ich jest za dużo, to musimy ich polować, ponieważ nie da się wszystkich żubrów sprzedać.
Утім, йдеться тільки про невелику кількість особин. Кошти, отримані від мисливства, спрямовують на відгодівлю тварин у заказниках. Особливої уваги вимагають молоді матері з дітьми. Вони живуть окремо від самців.
To jest ten okres, kiedy każda matka bardzo broni swojego cielaka i trzeba bardzo uważać w zawodzie, ponieważ jest niebezpieczna.
Кожна мати захищає своє дитя, тож усі роботи по догляду за тваринами треба проводити дуже обережно.
No, opiekuje się nim w zasadzie do tego okresu, kiedy bardzo długi czas, rok, dwa, kiedy młode staje się praktycznie dorosłe i staje się samodzielne.
Мати в цей період стає небезпечною. Разом з телятком вона перебуває, аж поки йому не виповниться 1, а то й 2 роки. На 60 гектарах заповідника у місцевості Неполоміце живе 29 зубрів. Це майже вдвічі перевищує норму, а тому лісники намагаються перепродати деяких тварин у європейські зоопарки. Один такий експонат коштує близько 15 тисяч злотих. Утім, покупців знайти складно, адже охороною зубрів останнім часом переймається уся Європа, тож їх і там помітно більшає.
Pomimo że one wszystkie, które tutaj są osiłki w niewolę, wybrane ręką człowieka, to jednak tą dzikość swoją zachowały i raczej nie ma nadziei, żeby ten charakter.
Незважаючи на те, що ці зубри народились в неволі, вони завжди залишаються такими ж дикими, як і на волі. Тварини мають дуже складний характер і практично не звикають до людини. Бухгалтерія польських лісів працює за принципом Робін Гуда. Багаті лісництва віддають 14,5% заробленого бідним. Завдяки такій рівновазі місячний заробіток лісника сягає тисячі доларів. Ця сума перевищує середню зарплату в країні. А професія стала такою престижною, що вважається другою за авторитетом після пожежників.
То, що ми подивилися зараз у Польщі, які в них зміни пішли, і ми реально оцінили позитивні результати їхньої діяльності. Я би сказав, що такий напрям і нам би треба трошечки, ну, не все брати, але оприділитися і взяти краще із їхнього досвіду.
Аби ліс не здичавів, поляки придумали, як заселити його людьми. Працівники лісу, які виходять на пенсію, можуть отримати домівку прямо на місці роботи. Вони оплачують тільки 5% від вартості помешкання. Утім, хатинку в лісі продають тільки простим працівникам. Високопосадовці такого права не мають. А от погуляти по місту, яке оточує розкішний краківський ліс, можуть усі. Краків – одне з небагатьох міст Європи, яке практично не піддається впливу сучасного життя. У колишній столиці Польщі і зараз панує дух лицарства, консерватизму і аристократії. Краків наче суцільний музей, у кожному кутку легенда чи казка, в якій і сьогодні вірять краків'яни. Більшість переказів пов'язано з історіями про кохання. У Польщі існує легенда: якщо покласти руку на язик маскарону і вона залишиться вологою, значить ти брешеш. Польські чоловіки, як правило, роблять тут освідчення своїм жінкам. Любов стала поштовхом для появи тутешніх архітектурних шедеврів. Так, один з кращих арочних двориків у світі польський король збудував для італійської красуні Бони. Аби в Кракові зберігалась атмосфера вірності та миру, тутешні жителі пильно стежили за мораллю. Зрадливих чоловіків заковували у залізний ошийник, а жінок-пліткарок обливали холодною водою. Ці страшні історії – атракція для туристів, яких тут щороку більшає.
Ми питалися поляка, і він каже: ми розширюємо свій аеропорт, бо він замалий. На сьогодні у 6 разів більше туристів було в минулому році.
Ну, це перлина, я вважаю, що це перлина Польщі. Надзвичайно гарне місто, казкове місто. Я зачарована квітами, узорами туй у парках і скверах. Взагалі місто дуже гарне.
Прізвище Терези Шевчик – її персональний бренд. У перекладі з польської воно означає «чоботар». За переказом, юний Шевчик врятував Краків від злого дракона, який поїдав місцевих красунь. Тереза, яка працює екскурсоводом для росіян, українців та німців, вважає Краків зачарованим містом.
Это очаровательный город, заколдованный город. Он был занесен в список ЮНЕСКО в 1978 году. И всегда в Кракове у нас очень много туристов. Со всего мира приезжают к нам люди, чтобы посмотреть из-за того, что в Кракове очень много достопримечательностей.
Під час Другої світової війни фашисти зруйнували польські міста, утім Кракову вдалося вціліти. Від німецьких мін його врятували солдати. За ще однією легендою, загоном командував українець майор Вихор. Чи хотіли б ви жити в Польщі? Певно, більшість українців сказали б ні, дома краще. Насправді, між Польщею та Україною дуже багато спільного. Навіть гімни обох держав починаються зі схожих слів. Адже ці народи завжди хотіли внутрішньої свободи.
Ліс і місто у Польщі не існує розподілу почуттів поміж мегаполісом та дикою природою. Тут однаково люблять випити бокал гарячого пива з сиропом на одній з краківських вуличок та скуштувати тарілку, зроблену з хліба, наповнену гострим мисливським супом на лісовій поляні. Головна умова – почувати себе наче вдома, себто охороняти від злої руки.